Така цікава регланна лінія. Дві петлі пров'язую разом, не знімаючи з спиці накид, і ще раз пров'язую разом. Тобто з двох петель я вив'язала три. З іншого боку регланної лінії так само. Дві петлі разом, накид і знов дві петлі разом. Три петлі з двох петель. В наступному рядку ми їх пров'яжемо як лицьовими. І кожен раз, коли через рядок от ми пров'яжемо їх лицьовими, через рядок ми знову будемо пров'язувати одну петлю. Пров'язуємо до тіла е, светрика, а дві знов разом із двох три. І таким чином виходить така гарненька регланна лінія. Мені це подобається, вона така незвичайна.